У цьому відео ви побачите, як я шукала доступ до моря сьогодні. Знайшла людей, як вони відпочивали на пляжі, і дуже була здивована, що пів Чорноморська тут, на цьому пляжі. Ого, а я думаю, де всі люди? А вони тут. Та як нелегко мені було туди добратися.
Чесно кажучи, таке тут містечко стрьомне. Щось мені здається, що я десь заблукала. Так, я десь заблукала. Ось бачите, що тут робиться. Так, я вже йду десь півгодини. Так ще я пляжу і не, не знайшла. І навіть не знаю, чи йду я по тому напрямку, чи ні. Ой, і назад вертатись далеко.
Всім привіт! Сьогодні приїхала у Чорноморськ. В Одесі вчора відкрили пляжі офіційно, шість пляжів. Хочу пройтися, глянути. Була інформація, що готується рішення по Чорноморську, щоб тут теж відкрити пляжі. І хочу пройтись, побачити, чи не відкрили ще. Вчора був такий день, пробула цілий день біля кастрюль, тарілок. А сьогодні думаю, чи їхати кудись, чи не їхати, бо думаю, і сьогодні день так пройду, пройде вихідний, що ніде нічого не побачиш, а літо вже закінчи, закінчується і залишилося десь два тижні. Подивилася погоду на наступний тиждень, то в нас буде доволі спекотно, тридцять один в день. Тому, якщо у кого є бажання, ще може приїхати в Одесу покупатися, позасмагати. Ось така в нас сьогодні інформація.
На жаль, бачу, що тут пляж не відкритий. Ось у готелі люди у басейні купаються. Ось пляж. Ну, я не думаю, що тут була проблема почистити шматок пляжу і загородити сіткою. Але, мабуть, влада щось не хоче нічого робити. Це дуже гарне місце у Чорноморську, хоч зверху, коли стоїш і дивишся на море, хоч знизу. Ось проходжу мимо пляжів. Люди лежать тут зверху на травичці, пляжі закриті. Але я сьогодні прийшла просто, щоб поглянути, якби мимо проходжу тут. Ось місце перед морем, де можна просто полежати, позасмагати, і тут є невеличкий басейн.
Так, я планую сьогодні піти на той пляж, де люди купаються. Мені таку інформацію сказали, десь за яхт-клубом треба пойти пошукати.
Ну, бачите, що пляж не підготовлений, все як було, поки що нічого не міняється. Може, ще тиждень та й відкриють, ну хоч би якийсь кусочок могли би відкрити. Але, бачите, все так, як було. Так, ми побачили, що центральний пляж закритий. Зараз піду шукати за яхт-клубом, там десь пірс, там люди купаються. Ось треба пройти це футбольне поле. Зараз оминемо його і будемо йти далі шукати дорогу. Так, якщо я йду вірно, то ось проходжу це поле і туди поворот. Зараз звернула праворуч, куди йде дорога. Тут такі готелі шикарні за парканами. Багато чого і не знаєш, що тут є. Кемпінг написано. Або нічого собі кемпінг. Ось уже підходжу, десь поблизу знаходжусь. Хоч би там було відкрито.
Ось оце район, де яхт-клуб.
Бачу, машин тут стоїть. Напевно, людей буде дуже багато. Чесно кажучи, таке тут містечко стрьомне. Щось мені здається, що я десь заблукала. Так, я десь заблукала. Ось бачите, що тут робиться. Так, у людей і будинки тут порозбивалися. Сказали мені йти по цій доріжці. Ось бачите, що робиться. Колись люди строїли собі будинки, вони всі розрушились, поруйнувалися. Я вже йду десь півгодини, так ще я пляжу і не, не знайшла. І навіть не знаю, чи йду я по тому напрямку, чи ні. Ой, і назад вертатись далеко. Якби я знала, що прийдеться йти через отакі місця, я би сюди не пішла.
Через цю базу вхід на пляж. Ось номери телефонів, і можна тут знімати житло прямо біля моря. Звісно, тут не набагато краще, ніж в палаці, будиночки старенькі, але бачу, що люди знімають. Багато тут людей. Ого, давно такого не бачила. Я думаю, де всі люди, а вони на пляжі. Це шок. Дійшла я до моря. Так, якби знала, що сюди так важко йти, звісно б не пішла. Тут пів Чорноморська на цьому пляжу сидить. Пропало бажання навіть і купатись. Ну, все одно зараз піду скупнусь. Ось така сьогодні прозора в нас вода, але трохи є медузи. Зараз спробуємо скупатися. Я вже один раз поплавала, водичка прохолодна сьогодні. Але після такої довгої дороги те, що треба. Ось познімаю берег. У кращі часи, звісно, на такому пляжі б я б не плавала. Але що ж зробити? Зараз так, так у нас зігнали всіх людей у кінець міста. Я навіть і не розумію цього, чому не почистити кусочок пляжа нормального, щоб люди відпочивали, а не у такому треші знаходились. Можу сказати, що тут зразу глибина. Ось піді мною вже метра два. Що робити? Слава Богу, що є такий шматок пляжу. І тут плаваємо.
Тут качечка тільки що плавала, рибку ловила. Зараз вийду трошки, щоб доставати дно, покажу вам цей треш. Ось там далі такі будівлі, то колись були, ну, типу дач. Зараз воно там все посипалось, наче Індія якась.
Але як би там не було, море все одно чудове. І ось так прийти, сісти на бережку, посидіти, поплавати – це дуже-дуже чудово. А ось якісь будиночки, це, мабуть, база знаходиться поряд з тою, що я заходила. І прямо тут вид з будинків на море.
Вирушаю у зворотній шлях. Відпочила трошки на пляжі, покупалась, познайомилась там з жіночкою, вони з Вінниці. Сказали, десь тут відпочивають у приватному секторі. Зараз не знаю, як я буду йти. Якусь я піду іншою дорогою, бо то якийсь шлях такий стрьомний. Буду інший шлях шукати. Потім побачимо, скільки я за сьогодні нахожу. Попереду мене така горка. Зараз будемо на неї збиратись.
Ось я вийшла на вулицю Олександрійська. Ось тут бачу приватний сектор. Мабуть, це тут і здають люди будинки для проживання. Тут іду, хоч машини їздять і люди ходять, а там йшла зовсім нікого. Такі бур'яни, що якби там якийсь маньяк мене вкрав, то звідтіля і там би мене вже ніхто би і не знайшов. Так, ось бачу табличку якусь: отдих, мангал, кухня. Не знаю.
Це якась база. Бачу, там такі, така будівля, там видно номери. І ось номери телефонів. Кому потрібно, дивіться. Ось також проходжу якийсь готель, номери телефонів. І кому потрібно, ось баня тут, різні розваги.
В общем, я вже зрозуміла, що я вірно йду. Е, краще, якщо хто не знає дороги, йти по цій вулиці Олександрійська. Тут ходить е, перший маршрут маршрутки. А там, де я йшла, там такі <laughs> бур'яни, краще туди і не йти. Ось по цій вулиці дуже багато таких будинків. Я думаю, що тут все здається. Вон люди сідають у цю маршрутку і до кінечної, і там уже недалечко пляж.
Поставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!